На якість лазерної епіляції впливають три основні критерії: технічні характеристики лазера, професіоналізм майстра і біологічні особливості клієнта. Про вплив біологічних особливостей клієнта на якість процедури я розповідав в першій частині цієї трилогії. Зверху є посилання. Можете перейти по ньому та подивитись, якщо ще не бачили. А це друга частина, і в ній ми розберемо ситуацію, коли майстер розбирається в класичних налаштуваннях апарату і техніках роботи. Клієнти відповідають сприятливому портрету для процедури, але при цьому якість не відповідає бажаному. Кількість волосся не зменшується або зменшується, але не в тій кількості, як хотілося б, або кількість процедур в курсі більше середнього. Тож в даному випадку з професіоналізмом майстра і особливостями клієнта все в порядку. Залишається тільки лазер. Що з ним може бути не так? Або в чому один пристрій може поступатися іншому. Я Сергій Смірнов, методист, розробник авторських курсів з лазерної косметології. Якщо вас цікавить бізнес у сфері лазерної епіляції, то це відео для вас. Щоб вся інформація краще засвоювалася, натисніть на кнопку «Підписатися» і натисніть на дзвіночок, щоб ця інформація допомогла вам зробити гроші в сфері красоти. Розвивайтесь і багатійте. Підпишіться і дзвіночок. Почнемо з типів. Існує дві великі групи лазерів для епіляції – діодні та твердотільні, або лазери на кристалах. Твердотільних лазерів для епіляції частіше використовується олександритовий лазер. У цьому відео я не буду робити супердокладний огляд та видову різницю між цими групами. Я розглядаю це детально з доказовою базою в своєму курсі і в консультаційній допомозі по вибору обладнання. Скажу лише остаточний висновок щодо якості проведених процедур. Олександритовий лазер з класичною безконтактною технікою роботи поза конкуренцією. Якщо ви є власником такого лазера і вмієте правильно на ньому працювати, то ваші конкуренти вас не наздоженуть. За ними йде група діодних лазерів, які працюють на тій же довжині хвилі, що і олександритові лазери. Це сімсот п'ятдесят п'ять нанометрів. Але вони мають контактний метод роботи по гелю, на відміну від безконтактного, де гель не потрібен. Далі йде група всіх діодних лазерів з класичною довжиною хвилі вісімсот вісім або вісімсот десять нанометрів. До цієї ж групи можна віднести і всі багатохвильові лазери, а це сімсот п'ятдесят п'ять плюс вісімсот вісім плюс тисяча шістдесят чотири нанометри.
Також почали додавати ще й дев'ятсот сорок, але їх можна сприймати як звичайний класичний діодний лазер вісімсот вісім нанометрів, тому що саме ця хвиля має основний вплив на руйнування волосся в цих лазерах. Більшість саме цих апаратів присутні на ринку, бо лазери з монохвилею сімсот п'ятдесят п'ять нанометрів дуже дорогі. Цінник починається десь з п'ятдесяти-шістдесяти тисяч євро. А класичний діодний лазер можна купити набагато бюджетніше. І оскільки ці лазери переважають у кількості усі інші, саме тому серед них ведуться основні конкурентні війни. Про види лазерів все зрозуміло. Перейдемо до технічних характеристик в рамках цих видів. Почнемо знову з твердотілих олександритових лазерів і відразу же закриємо цю тему, адже всі вони працюють виключно добре. За винятком китайських представників цієї категорії, які з'явилися зовсім недавно. Працюють вони категорично погано. Чого не скажеш про китайські зразки діодних лазерів. Вони вже створюють найгіднішу конкуренцію брендовим пристроям такого ж типу. І тут потрібно пройтися по технічним характеристикам цієї групи. Тут, на відміну від твердотілих лазерів, не все так гладко. Для того, щоб епіляція була якісною, лазерний імпульс або світловий спалах повинні мати два важливих пункти. По-перше, він повинен містити достатню кількість енергії для руйнування волосся. І по-друге, ця кількість енергії повинна надійти до оброблюваної ділянки протягом певного періоду часу. Перша умова – достатня кількість енергії, залежить виключно від професіоналізму майстра виставляти цю настройку. А от друга умова залежить від можливостей самого пристрою. Якщо ваш лазер не здатний згенерувати імпульс за необхідний час та розтягує його на більш тривалий період, то ви будете працювати більше на прогрів обробленої ділянки, ніж на руйнування волосяних структур і не досягнете належної якості. На все вище сказане впливає і розмір робочої плями маніпули, яка повинна відповідати і іншим технічним характеристикам пристрою. Про те, як правильно визначати технічні можливості лазера перед покупкою, розповідаю я в міні-курсі консультаційної допомоги. Звертайтеся.
Є ще деякі моменти в роботі діодних лазерів, які можуть вплинути на якість процедур. Наприклад, нестандартне меню. Це коли налаштування енергії імпульсу визначаються в якихось умовних одиницях або відсотках замість класичного відображення в джоулях або джоулях на сантиметр квадратний. Якщо ви звикли орієнтуватися при подборі виключно на класичні цифри, то для вас це може стати проблемою. Також лазер може випромінювати з маніпули енергію, яка відрізняється від тієї, що написана на екрані вашого пристрою. Це пов'язано з неправильними налаштуваннями ще з виробництва. Таке, на жаль, трапляється дуже часто. Існують лазери преміум класу, де є вбудована система калібрування, яка регулює вихідну енергію з урахуванням факторів зносу діодів. Але в певний момент і ця система перестає справлятися з поставленим завданням. Все це може вплинути на якість процедур. Що ж робити в таких випадках? Якщо ви ще не купили лазер, то все в ваших руках. У мене на каналі є плейліст, присвячений темі вибору лазеру. Посилання на нього отам угорі. Тут є багато цікавої інформації, яка допоможе вам зробити правильний вибір. Якщо лазер вже куплений і його характеристики не найкращі, то потрібно змиритися з тим, що якась група проблемних клієнтів буде для вас нерозв'язаним завданням. Але якщо при цьому ви володієте навичками професійної роботи, то ви зможете досить добре працювати навіть з такими клієнтами, як всі мої учні. Для того, щоб ваша робота на лазерах була максимально якісною та безпечною, я розробив курс «Експерт», який враховує всі фактори, які ми перерахували. Я вчу вас працювати за алгоритмами, які допоможуть використовувати можливості вашого лазера на сто відсотків. Тому інвестуйте в знання. Це завжди окупається. Про мої курси ви можете дізнатися, заповнивши анкету. Посилання в описі під цим відео або відправивши повідомлення на WhatsApp, номер ось на екрані. Підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, якщо ви хочете першими отримувати всі новини.